Наша бригада вже воює там, яка мобілізована була 1 серпня, вже півроку воює в зоні АТО, перебуває іменно в Дебальцево. Ми перебували там вже десь півроку. Ми були на одній ротації 10 днів, як говориться, ну це не дало нам нічого відпочити. Ми у грудні місяці опять поїхали на свої позиції, на нові, які нам здійснили, визначило командування сектора, ми перебули на новій позиції. І це було до цього часу, поки, як говориться, з боями виривалися з котла. Думка вижить, остатися живим, побачити рідних, близьких.
А підтримка з дому.
Ну, це саме важніше було, що підтримка з дому, що підтримали, що в кого супруги є, в кого батьки. Оця підтримка дуже багато з волонтери, які приїжджають, привозять, як говориться, передачі з дому, також продукти. Якби, як говориться, не це, я не знаю, на тих продуктах, які нас годують зараз в армії, тим мужикам, які зараз воюють, там це не є, як говориться, те питання, яке потрібно для бійця. Ну, за це виживали, за рахунок цього.
Там в основному ми ось як виходили з оточення, з цього дебальцевського котла, то в принципі я так скажу, що там в основному російські війська по нам давали, кадрові офіцери.
Тобто вже як сепаратистів, як таких там і немає, так?
Ну, сепаратисти, в принципі, сиділи в кущах, десь залягли та встрілилися, а ті із градів, і з артилерії, з усього тільки чого можна. Тому що ми як от туди виходили, ми просто не було надії, що ми вийдемо туди живі здорові. З усіх сторін. І міни літали, і все, і для нашої машини три міни взорвали чудом, що ніхто не погиб, тільки по тенту пролетіли, пару осколків нікого не зачепили.
А російські військові, вони <coughs> без ніякої символіки?
Ні, попадаються такі, що з символікою своєю все, вже нічого не бояться. Що від місцевої влади хотілося б, щоб вони за це время хоч кордон якийсь укріпили. Бо якщо кордону не буде в нашій країні, то вони будуть і далі двигати.
Повернулися в відпустку на 2 неділі, підлікуємося, віддихнемо, перепочинемо і знову на передову туди захищати нашу державу від агресора.
Молодим новобранцям, що би побажали в першу чергу?
Ну як, успіхів побажати, впевненості в собі, не включати, як кажуть, у нас задню. Іти вперто до мети, знати, що Україна у нас одна, і її потрібно захищати.